Дякую вам, отець Благочинний, і вам, святі отці, за те, що ви в сьогоднішній день приїхали до цього святого храму, до нашої церковної сім'ї, щоб розділити наше горе, нашу печаль та скорботу. На жаль, це горе і скорбота сьогодні являються всеукраїнського масштабу. Кожного дня додому повертаються сини своєї землі, сини своїх батьків, онуки, онучки. Повертаються чоловіки, батьки, мами, навіть чиїсь діти страдають від цієї проклятої війни. Агресор, який прийшов на нашу святу землю, а вона являється дійсно святою, тому що коли іноземці приїжджали до нас на Русь, вони, бачачи, як живе наш народ, назвали його святим. І землю нашу так і назвали Свята Русь. Сьогодні ми нащадки цієї святості, нашої віри. Ми побачили зло, яке знову і знову прийшло на нашу землю. Росія обезумила, вона проливає людську кров, невинну кров, і ця кров не мине даремно. Як казав Господь, якщо люди будуть мовчати, то каміння заговорить. Ми сьогодні прощаємося з юним воїном, з воїном Олександром, який народився в домі своїх батьків, тут близенько, недавно, в дев'яносто восьмому році. Батьки мали радість на серці. Тато мав одного з помічників, мала, мама мала захисників, але, як виявилося, дорогі браті і сестри, ми усі з вами мали цього захисника, тому що він віддав своє життя, захищаючи нас з вами. Коли почалася війна, він пішов добровольцем. Він Не знав, як складеться його далі життя. Але в березні двадцять третього року він вирішив створити сім'ю. Війна не могла забрати в нього надію і радість. Він мав ці надії. І та ракета, яка прилетіла, ці надії забрала. Але чи помер він? Ні. Тому що відвічно молитва буде йти за його душу. У Бога всі живі, Він на небесах. Вони скалічили його тіло, але не вбили його душу. Вони його душу зробили святою. Він мученик, мученик, який пролив свою кров, і ця кров стала святою. Дорогі батьки, дорога дружина, ніякі слова не зможуть вас сьогодні втішити. Але ми молитовно з вами. Тому що саме через молитву можна з ним поговорити. Його душа піднялась уже до Бога. Він бачить той прекрасний світ. Ми вам, висловлюючи співчуття, можемо тільки подарувати обітницю, що ми будемо завжди молитися за його душу. Йому не треба вже не хліб, не вода. Його хліб і вода – це наша щира молитва. Церква буде за нього молитися, а це дуже велика сила. І буде молитися за вас, щоб ви змогли витримати це горе, щоб ваші серця не ожесточилися, а були наповнені любов'ю далі один до одного. Тому що Він цього би дуже хотів, щоб ви один одного любили. Нехай милосердний Господь прийме його безсмертну душу і вселить його серед праведників. Амінь.